Епідпоріг захворюваності на грип у Рівному перевищено на 40%. І хоча за минулий тиждень, кажуть епідеміологи, кількість хворих дітей зменшилася, грип продовжує атакувати доросле населення міста.
На протязі цього тижня було зареєстровано 2937 осіб, із них дітей до 18 років 1505, захворілих школярів 513. У нас відмічається стійка тенденція до зростання рівня захворюваності на грип і на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Лікарі доповнюють, щоб епідемія пішла на спад, потрібно ще почекати, тому підтримують поради епідеміологів продовжити карантин.
Управління охорони здоров'я підтримує позицію продовжити епідемічні заходи на певний період часу до стійкого зниження захворюваності.
Попри тривалий карантин, кажуть освітяни, відвідувати школи по суботах учням не доведеться. Педагоги знайдуть інші шляхи наздогнати згаяний час.
У нас є різні шляхи. Одним словом, інтенсифікація навчально-виховного процесу. Є там наші думки стосовно перенесення канікул весняних, які в кінці березня. Я думаю, що ми всі з розумінням до цього поставимося і, можливо, ці канікули, але ми так само порадимося з керівниками навчальних закладів, можливо, як варіант, будуть перенесені на пасхальні дні.
Тож загальноосвітні заклади Рівного будуть закриті ще до вівторка, 3 березня включно. Цього дня комісія з питань техногенно-екологічної безпеки збереться знову, аби вирішити, як бути далі. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».